Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині у студії з вами Анастасія Качина. Почнемо із традиційної теми відключень електроенергії. Волиньобленерго на сьогодні, 29 листопада, не публікувало графіків відключення світла по області. Однак на гарячій лінії нашим журналістам повідомили, що можливі відключення з 10 до 17:00. Відтак в Луцьку будуть зміни в русі тролейбусів. Частину маршрутів змінять на цей час, а деякі взагалі не курсуватимуть. Із 10 ранку рух припинять двійка, 15 та 15А. Тролейбуси під номерами 1, 3, 5 та 12 дещо змінять свій маршрут. Без змін курсуватимуть лише четвірка та 4А. 279-та доба повномасштабної війни Росії в Україні. Ворог і далі продовжує обстрілювати критичну та енергетичну інфраструктуру, аби лишити якомога більше людей без світла, тепла та води. І таким чином примусити українців здатися. За інформацією військовослужбовця та експерта Євгена Карася, черговий ракетний обстріл України може відбутися сьогодні, 29 листопада. Про це свідчить чимало ознак та перехоплень, тож вірогідність цього 90%. До слова про те, що, ймовірно, цього тижня масований удар повториться, повідомляли і в Американському інституті вивчення війни. Зазначимо, що проблеми з електроенергією аж ніяк не впливають на ситуацію на фронті. Наші захисники продовжують міцно тримати оборону. Епіцентр бойових дій наразі на сході України, в районі міста Бахмут. За словами речника ОК «Схід» Сергія Череватого, ворог завдає по 200 ударів на добу з артилерії та намагається штурмувати наші позиції. Через розмитість ґрунтів росіяни не можуть, як і раніше, використовувати танки, бронетранспортери та БМП. Тому противник формує менші групи та намагається просочуватися до українських позицій під прикриттям туману. В цей час наші військові знищують росіян за допомогою безпілотників та інших засобів. За минулу добу на концерт до Кобзона відправилися ще 480 росіян. Крім того, Збройні сили України знищили два ворожі літаки, три танки, дві артсистеми, 5 броньованих машин та 7 одиниць автомобільної техніки й автоцистерн. Уночі росіяни вдарили по Дніпру чотирма ракетами, поцілили у приватне підприємство. Як наслідок, знищені виробничі приміщення. Після прильотів на місці зайнялася пожежа.
Вогнеборці її оперативно ліквідували. По Нікопольщині окупанти гатили з ураганів та важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Тим часом у місті Ладижин Вінницької області оголосили надзвичайну ситуацію воєнного характеру. 18 тисяч людей зараз без опалення через удари по ТЕС. Єдина можливість обігріти свої оселі – це електроприлади. За повідомленням місцевої влади, у Ладижині починає роботу надзвичайний штаб з ліквідації наслідків аварії. Зокрема, розгортають додаткові пункти обігрівання. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, ознак формування наступальних угруповань немає. Крім того, за даними Американського інституту вивчення війни, білоруські війська малоймовірно атакуватимуть Україну. Кремль швидше за все прагне використати розгортання російських військ у Білорусі як інформаційну операцію, щоб зафіксувати українські сили навколо Києва та запобігти їх використанню на півдні і сході. Волинські медики-добровольці повернулися із звільненої Херсонщини. В деокупованих населених пунктах фельдшери працювали 10 днів. Вони вирушили туди каретою швидкої допомоги з усім необхідним обладнанням. Волиняни працювали в Новоолександрівській, Високопільській та Нововоронцовській громадах. Як повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, за час відрядження бригада надала допомогу майже 300 пацієнтів. Огляди доводилося здебільшого проводити безпосередньо в кареті швидкої, адже більшість комунальних будівель, як і цивільної забудови в тих херсонських селах, де вони побували, знищено. Більше того, до початку комендантської години, себто до 18:00, волиняни мусили повернутися на місце базування за сотню кілометрів від громад, де працювали. Зараз нашу бригаду підмінили київські колеги, потім туди поїде знову команда з Волині – лікар, два фельдшери та водій. А поки одні наближають перемогу України, ризикуючи власними життями, інші самі створюють небезпеку. Ковельські патрульні ввечері 27 листопада упіймали водія під мухою. Вміст алкоголю в крові перевищував допустиму норму в 17 разів. На щастя, кажуть поліцейські, 37-річний горе-керманич не встиг наробити лиха. Йому виписали адмінпротокол, однак не завжди вдається працювати на випередження, і лише за останні 10 місяців на Волині трапилося більше 80 аварій саме через кермування у нетверезому стані. Це призвело до смерті двох людей, ще 33 отримали травми.
Білоруси на Волині. Вчора до Луцька приїхали білоруси-добровольці, бійці полку Калиновського. Вони із перших днів війни у складі Збройних сил України виганяють росіян із наших територій. Хлопці кажуть, що повинні бути готовими зустрічати ворога будь-де, зокрема й на Волині. Про загрози нового наступу з території їхньої батьківщини, чому не всі громадяни Білорусі є справжніми білорусами, та про те, чому вони вирішили захищати Україну, у сюжеті Ольги Матвєєвої.
Наша артилерія працює по русских, які каля нас.
На цьому відео білоруси роблять росіян хорошими. Вони з перших днів повномасштабної війни об'єдналися у полк Калиновського, аби разом із українцями побороти руський мір. З їхнім командиром Денисом Прохоровим, позивний «Кит», ми зустрічаємося у Луцьку на Київському майдані. Ця назва доволі символічна, адже в лютому-березні він захищав Київ.
Да, ну, редко очень, но стараюсь поддерживать.
Хоча боронити Україну почав ще в 2014-му.
Ну, чекаємо.
После аннексии Крыма для меня было очевидно, что меня ждет дальше, куда я поеду и что я буду делать. То есть беру в руки оружие и не словом, а делом стараюсь помогать братскому народу Украины.
Після 24 лютого цього року білорусів, що стали на захист українських земель, стало в рази більше.
Мы не ожидали, что будет такой наплыв белорусских добровольцев. И изначально самой идеи даже не было создавать крупное подразделение.
Тож рота, яка була на початку, розширилася до батальйона і врешті створили цілий полк, який налічує до 1500 людей. Щоправда, потрапити до нього можуть ті білоруси, що пройшли численні перевірки. Спочатку на батьківщині, потім вже в Україні.
Начинается все с чатов ботов, где, скажем так, тщательно расспрашивают людей о их деятельности, о прошлом, поднимаются справки через киберпартизанов.
Аби жодним чином не допустити до своїх лав лукашистів. Саме так командир полку називає тих співгромадян, що виступають за нелегітимного президента. Бо справжні білоруси, каже, це ті, що підтримують український народ, і саме такі нині у лавах батальйону. Нещодавно до нього приєднався боєць із позивним «Мірик». Він колишній білоруський міліціонер, який став на бік народу під час протестів у 2020-му.
На выборах я считаю, что это был полный договорняк. Он получил поддержку от Путина, от России. Взамен Путин сказал, что вот в такой-то там день X, да, по твоей территории там пройдут наши войска, а с твоих аэродромов полетят наши самолеты и ракеты.
Справжнім білорусам, за словами хлопців, важко протистояти проти ракет на території батьківщини, але вони це роблять.
Есть тотальный контроль силовых структур. Написать что-то типа «Слава Украине» или перевести деньги там на помощь ЗСУ или там нашему полку приравнивается к 6-10 там годам лишения свободы.
Відтак, каже командир, є імовірність того, що з території Білорусі не лише летітимуть ракети, а й буде наступ.
Есть некоторая информация о том, что На территории белорусских частей готовится несколько тысяч российских военных, переброс техники и так далее и тому подобное.
Не виняток, що братимуть участь у наступі і лукашисти. Проти таких співгромадян бійці полку Калиновського воювати готові. Кажуть, якщо доведеться, відправлять додому їх у пакетах. Наразі готуються до будь-яких сценаріїв.
Для того, чтобы быть готовыми к часу X, например, да, если он настанет, мы приехали сюда для того, чтобы, скажем так, наладить контакты, посмотреть, где, как, что мы будем действовать в случае угрозы нападения на Волынскую область.
Після того, як Україна переможе руський мір на своїх територіях, бійці вважають, що зможуть вигнати його із своєї країни.
Это будет последний, единственный, самый такой удачный, удобный шанс для Беларуси. То есть еще такого шанса в истории не представится. Либо сейчас, либо уже никогда.
Щоправда, кажуть, без українців зробити це буде важко.
Нам нужна будет помощь украинского народа, украинских военных, для того, чтобы разнести эту всю сволоту в Беларуси.
Слава Україні! Живе Білорусь! Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Піддубцях в обід 28 листопада горіла котельня. На щастя, пожежу в підсобному приміщенні приватної двоповерхівки вдалося швидко ліквідувати. Надзвичайники повідомили, що обійшлося без постраждалих. Причину займання поки не встановили, однак серед імовірних версій проблеми експлуатації опалення будинку. Впродовж 25-26 листопада на Волині семеро людей отруїлися чадним газом. Двоє з них померли, повідомляє Волинська служба новин. Трагічні випадки трапилися 25 листопада у селі Рованці біля Луцька. Від отруєння чадним газом померли 67-річний чоловік і 61-річна жінка. А в Ковелі днем пізніше чадним газом отруїлася вся сім'я. 4 дорослих і дитину 14 років ушпиталили. Волинського прокурора Миколу Троцюка, який п'яним кермував автомобілем, остаточно звільнили з прокуратури. Нагадаю, нетверезим за кермом прокурора Володимир-Волинської прокуратури затримали у вересні 2020 року в Нововолинську. Держслужбовець намагався втекти, тож поліцейські тоді влаштували погоню. Як поінформували видання «Волиньпост» у прес-службі прокуратури Волині, Миколу Троцюка звільнили із займаної посади. Утім, судова тяганина в цій справі була тривалою. Микола Троцюк спробував поновитися на посаді та стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Спочатку йому це навіть вдалося. Втім, органи прокуратури оскаржили це рішення в судах. У листопаді 22-го рішенням Верховного суду Троцюка звільнили з органів прокуратури.
На Волині штрафуватимуть ялинкових браконьєрів. Зимові свята не за горами, а це означає, що невдовзі люди почнуть думати, де ж взяти головний атрибут Нового року. Втім, у Волинській області хочуть зберегти лісові насадження та врятувати ялинки від незаконної вирубки. Тож Державна екологічна інспекція на Волині розпочала щорічну природоохоронну операцію. В її рамках спеціалісти інспекції ретельно перевірятимуть, чи законно і з відповідними документами та маркуваннями продаватимуть дерева. Штраф за порушення вимог законодавства від 170 і до понад 5 тисяч гривень. В укриттях шкіл поставлять буржуйки. Днями їх як гуманітарну допомогу від польських благодійників отримала Рожищенська міськрада. За словами міського голови В'ячеслава Поліщука, їх закупили та доставили в громаду представники Фонду міжнародної солідарності у партнерстві з Банком господарства Крайового та Європейською комісією. Печі планують встановити в укриттях навчальних закладів громади. Волинські волонтери придбали авто для гірських піхотинців. Зокрема, добродії з Любешова готують залізничного коня бійцям 10-ї гірсько-штурмової бригади. Автівка якраз проходить техогляд і невдовзі відправиться на передову. Окрім того, із Любешівського волонтерського центру відправили посилки для інших захисників. Зокрема, подарунки отримали бійці 88-го батальйону морської піхоти, котрі нині воюють на Донеччині, та захисники і цивільні на Херсонщині. Також закупили і надіслали прилад нічного бачення на авто для козаків із 63-ї бригади. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!